Всім привіт! Що таке смиріння? Виникає питання. Як довіритися Богу? Смиріння – це довіра Богу. І коли я довіряю Богу, то я смиряюся. Дома смиряюся, лідеру, пастору, де б я не була, смиряюся, тому що довіряю Богу. А коли я противлюся тому слову, то противник хто? Диявол. І він пішов проти волі Божої, так само і я. Якщо я не можу змиритися дома, якщо я не можу змиритися пастору, лідеру, то яке це смиріння? Це зовсім не смиріння, це гордість. А гордим Бог противиться, лише смиренним дає благодать. І Маєчка Паскал говорить, що смиріння – це рівно довіра Богу. Коли я смиряюся, я довіряю Богу. І смиріння, воно приносить плід, результат. Це кропітка робота над собою. Смирятися не так уже й легко. Треба працювати над собою, мінятися. Легко бути гордим, легко грішити. А спробуйте це не робити. Спробуйте смиряти себе, як смирив Ісус до ролі раба. Духовний світ, він над матеріальним світом. І все тримається Словом Божим. Слово Боже є Ісус. Тому віруйте, покайтеся, віруйте в Євангеліє, як казав Ісус. Поки ще є час, поки ще не пізно, доєднуйся до церкви, яка допоможе тобі пізнавати Бога, волю Божу. Знаєте, ця церква, вона допоможе вам а, звільнитися від всяких залежностей, від проклять, від хвороб, від депресій. Якщо вам потрібна молитва, підтримка, пишіть. Ми вам допоможемо. Амінь. З миром Божим, дорогі.